Волонтери – люди, які за покликом серця та душі допомагають тим, хто цього потребує. Вагомий внесок благодійників розпочався з майданівських часів, коли ворог вдерся на територію нашої держави. Безсонні ночі, пошуки військової амуніції, евакуація українців з небезпечних місць, надання першочергових речей і цей перелік допомоги невичерпний. Так триває і дотепер. Щоб відзначити волонтерів за їхню діяльність, в Україні започатковано нову відзнаку.
Хоча волонтерський рух став частиною фундаменту України, у нас досі не було особливої відзнаки, яка могла би стати символом нашої вдячності волонтерам і тим, хто дає силу цьому руху, хто дає частинку свого власного життя, щоб допомогти врятувати життя інших. Тепер така відзнака є. Це серце, золоте серце для простих людей, які захищають всіх нас. Цього року ми започатковуємо нагородження такою відзнакою.
Указом президента за вагомий особистий внесок у надання волонтерської допомоги та розвиток волонтерського руху, зокрема під час здійснення заходів із забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією та подолання її наслідків, нагороджені і три запорізькі волонтери. Серед них Дмитро Матюхін.
За моєю спиною знаходиться мапа, на якій ми помічаємо ті міста, де ми були з 2014 року. Це все лінія розмежування, це Луганська область, Донецька область, та зараз під час війни Запорізька область, Херсонська область. Ще під час війни наша команда відкрила ще один центр, міський центр допомоги, який знаходиться в Мукачево.
Пан Дмитро розпочав волонтерську діяльність у 2005 році. Тоді він читав лекції для молоді про здоровий спосіб життя, шкоду куріння, наркотиків тощо. З початку війни на сході країни, а згодом і повномасштабної, Дмитро разом зі своєю командою допомагають переселенцям і військовослужбовцям. Основний напрям роботи – гуманітарна підтримка.
Моя волонтерська діяльність, вона починається не просто з того, що я просто людина, яка хоче робити добрі справи. Я християнин, і моя сім'я християнська, і все, що я роблю особисто в своєму житті, та мої співробітники, які тут є, все, що вони роблять, це наша християнська позиція служити людям, які потребують нашої допомоги.
Також «Золоте серце» присуджено запоріжцю Олегу Панченку, який займається волонтерством понад 6 років. Він разом з командою однодумців допомагав запоріжцям та переселенцям зі сходу країни. Роздавали гарячі обіди, продуктові набори та речі першої необхідності. З початком повномасштабного вторгнення додалась допомога військовим та евакуйованим українцям.
Вначале начали помогати дуже много нашим воїнам, які нас захищали обедами. Мы там кормили до 1000 человек в день. У нас были Готовили ми обіди на епіцентрі, ми договорились з дівчатками, вони там готували. І потім ми розвозили по всім нашим точкам, які були. Ну і потім ми потихеньку, потихеньку, потихеньку почали перестраюватись. І зараз ми дуже плотно займаємось евакуацією з временно окупованих територій України.
Благодійники розповідають, що під час евакуації ризик є щомиті. Волонтери, які вивозили людей з небезпечних місць чи з тимчасово окупованих територій, потрапляли під ворожі обстріли та у полон. Дехто перебуває там і зараз.
Коли стояли у Василівці, дві жінки умерли від розриву серця, від того, що страшно. То есть там на расстоянии 300-400 метров подъезжали эти установки и обстреливали Запорожье, они сразу. То есть они прикрывались водіями, які люди мирними людьми.
Є серед нагороджених ті, хто отримав золоте серце посмертно. Серед них запорізька волонтерка Галина Задорожна, яка до останньої миті боролась за кожне життя, не шкодуючи свого. Дівчина облаштувала на території авторинку, де був фільтраційний табір, дитячу кімнату. Також допомагала і дорослим. 30 вересня вона також там перебувала. Тоді ворог випустив по гуманітарній колоні три ракети С-300. Галина загинула одразу. Вічна пам'ять нашим героям. Її справу продовжують інші, наближаючи здійснення мрії всіх українців. Благодійники навіть і не думають полишати це діло, адже вони думають лише про одне – допомогти і перемогти.